Доброго дня. Сьогодні у нас такий T4 дока. Будемо міняти в задніх рычагах салінблоки. Салінблоки, так. Зняли ми колесо, підважили машину, зняли супорт. Зараз будемо диск знімати, щоб облегчити нам. Потім відкручуємо знизу тут амортизатор, там на 17, і зверху. І потім оті болти. Так, ну відкручуємо. Залізли ми під машину. Так, відкручуємо тормозну нога шланга на 11. Так, і замість цього шланга закручуємо такого болтичка з колінвала шківа, ой, не шківа, з маховика. І він туди чітко підходить і заглушуємо. Так, зараз відкручуємо тут на 18, 2 на 18 болт іде такий. Гайка і болт. Так, відкручуємо. Так, як бачите, вже зняв рычага. Прийшлось з однієї сторони вирізати. Так, зняли. Все класно, з тамтої дальньої сторони прийшлось вирізати, бо закисло в салінблокові самому втулки. Ось, як бачите. Що тому жопа, що тому. Тому тут взагалі труп. Так. Ще як бачите, отакий у нас нюанс є. Не знаю, чи другого рычага, чи щось наварувати. Ну, будемо питати власника машини, що робити. Ну, тепер зараз будемо викорчовувати ось цього салінблока. Геть, аж болта там, пів болта перепіляло. Ну добре. Граємось далі. Так, зараз випалюємо. Рукавичка. Миємо. І заодно поміняємо ще підшипник. Гуде. Так. Вийняли ми два салінблока вже. Зараз будемо доставати подшипника. Так, зібрали ми вже. Перепресували підшипник. Поміняли салінблоки. Та й будемо, знайшли болти. Та й будемо ставити зараз назад. Так, вже поставили ми того рычажка. Все стоїть, все класно, скручуємо назад.
Так, вже ми поставили колесо, прижали колесо. Тепер зараз опускаємо машину. Опускаємо машину і зажимаємо ці болти, щоб салінблоки виставити в робоче положення. Опустили. Тепер будемо закручувати. Беремо на 21. Так. І зажимаємо. Так само і знизу. Так, як бачите, вже ми все склали, вже вигнали машину на вулицю, бо так, другу загнали. Так, вже в нас вечір, ніч. Як бачите, не було складно тут все це міняти. Оце ж потрібно, щоб був помічник якийсь, щоб допоміг, бо рычаг трошки важить. Та й таке. Такі то от справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!